Друзі, є добрі новини. Вибухи не перестають лунати навіть в окупованих містах. Так, черговий вибух зафіксували в Мелітополі. Він відбувся зранку 29 вересня. Як повідомив мер міста, вибух був у житловому районі Мелітополя біля промислово-економічного коледжу. Однак дізнатися, що там відбувається, місцеві не можуть, адже там уже знаходяться військові формування армії країни-окупанта. Зараз там уже військові, все оточено, нікого не пускають, зазначили у телеграм-каналі Ріа Мелітополь. Згодом появилась інформація, що це, ймовірно, був результат роботи партизанського руху. Так, представники сил спротиву повідомили, що був підірваний червоний ланос, у якому їздила директор-колаборантка фейкового департаменту освіти Олена Шапурова. Вона вижила. Як повідомив мер міста, вона до повномасштабного вторгнення прославилась чисельними корупційними схемами в коледжі, а після нього очолила окупаційний департамент освіти і всіляко допомагала окупантам.